Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, я думаю, всі бачать, що відбувається на фронті, всі розуміють, що настільки складна ситуація, як зараз була, напевно, хіба що або в перші дні війни, ну або от в ці пекельні травень-червень 22-го року, коли України так само фактично не було вже артилерійських боєприпасів. Ну, тоді ситуація була ще більш, насправді, поганою, ніж зараз, тому що, по-перше, не було готові ще ні резерви, нічого. А головне, фактично за 3 місяці активних бойових дій фактично повністю вичерпалися всі запаси для калібрів радянського озброєння. Ну, а американських у нас там чи якихось західних ще просто не було, тому не було що фактично чим стріляти. І тоді, ви пам'ятаєте, це був момент найбільшого просування рашистів в Україні. Ну як, ну звичайно, з урахуванням тому, що їх вже вигнали з півночі, але ви пам'ятаєте тоді, коли вони захопили майже всю Харківську область, і, ну, ситуація була вкрай важка. І ми тоді реально пройшли просто по, ну, я не знаю, от по такій от межі. От, чи можна це порівнювати з нинішньою ситуацією? Так, можна, тому що, скажімо так, у нас знову дуже великий брак боєприпасів на фронті, давайте скажемо відверто, це вже абсолютно не є ні для кого секретом. Ми змушені дуже сильно їх економити, через що? В першу чергу через те, що, звичайно, не продовжений пакет американської допомоги на даному етапі, і тому неможливо нічого планувати. Звичайно, є ще одна причина, друзі, давайте назвемо її очевидно. Знаєте, коли керівник ГУРМО пан Буданов, коментуючи звільнення Залужного, каже, ну, мовляв, якщо ми опинились в тому місці, як зараз, то, може, не все було правильно. Я з ним абсолютно погоджуюсь на 100%. Правда, мені здається, не зовсім в тому сенсі, який мав на увазі пан Буданов, ну, але <laughs> залишу за собою в цьому відео право протрактувати його слова саме в такому сенсі. Дивіться, якщо от тепер вже точно можна оцінювати в момент піку російського наступу, який наступив після нашого наступу минулорічного, можна оцінювати, скажімо, стратегічні наслідки всіх цих подій. І ці наслідки говорять про те, що, ну, скажімо так, якщо ви пам'ятаєте, були обережні думки, десь рік тому вони висловлювалися, про те, що, мовляв, в Україні, може, і не треба бігти прямо зараз в якийсь широкомасштабний наступ, мовляв, зупинили російський, супер, розбили їх під Вугледаром, ціною там, окей, відходу з Бахмуту, але перемололи величезну кількість російських наступальних сил, зупинили там, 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 ну от, власне, давайте тримати фронт і сконцентруємося саме на цьому. Ну, але тоді українське, вибачте, політичне керівництво, саме політичне, зверніть увагу, на чолі з Зеленським, розгорнуло широкомасштабну піарну кампанію під назвою «Контрнаступ», причому вона діяла як всередині країни, так і назовні країни.
Бо пан Зеленський дуже активно використовував це як такий собі аргумент. От. І, ну, скажімо так, багато звучало різних оцінок, різних думок, але, ну, звичайно, коли ти починаєш постійно кричати «Все, ми йдемо, ми всіх побідімо, ура, ура, ура», то, ну, напевно, це за задумом Зеленського мало би якось виправдатися. От. При цьому, повторюся, звучали постійно обережні голоси, що, ну, треба розуміти, і це, до речі, оцінки не мої, це оцінки офіційні, ви можете самі пошукати в американських джерелах і європейських, що да, починаючи десь з 22-го року, після початку широкомасштабного вторгнення, не одразу, десь так з літа осені, коли стало ясно, що війна затягується, скажімо так, і американці, в першу чергу американці, і європейці почали потихеньку розгортати, і не потихеньку, розгортати свої оборонні можливості. Але і ця оцінка, до речі, постійно зустрічалася в багатьох і статтях, що американці майже одразу попередили Зеленського, що на справжній серйозний рівень, який був колись, вони зможуть вийти не раніше 2025 року. Це логічно. Так, власне, як і європейці, тому що, ну, вибачте, неможливо за один рік відмотати те, що відбувалося кілька десятиліть. По великому рахунку, з 91-го року європейці, американці, які прийняли взагалі іншу концепцію війни з іншими абсолютно противниками, типу там якимись там повстанцями і так далі, вони відходили від концепції широкомасштабної війни. Ну і, відповідно, ви розумієте, що, умовно кажучи, і так зараз Захід за 2-3 роки намагається відмотати те, що відбувалося за 20-30. Тому, в принципі, швидкість так достатньо непогана. До чого я веду, друзі? По великому рахунку, знову ж таки, я не буду оцінювати військові рішення, чи варто було йти в контрнаступ, де варто було йти, як варто було йти. Я не військовий експерт, і я не буду цього оцінювати, бо я не маю для цього ні компетенції, ні права. Я можу оцінювати політичні рішення. Політичне рішення теж було прийнято, тому що, окрім далеко військових дій, задовго до початку якихось військових дій контрнаступальних почалася могутня піарна кампанія Офісу президента на тему контрнаступу. Так от, результатом цієї кампанії стало достатньо серйозне виснаження тих ресурсів, які були наявні і надані Україні, недостатні, до речі. Тут я цілком допускаю, що Зеленський говорить правду про 4 бригади, ви пам'ятаєте, які так і залишились голими на початок контрнаступу, хоча вони мали би бути готові і забезпечені технікою. Менше з тим, важливо те, що за 23-й рік Україна дуже серйозно виснажила всі свої резерви. При цьому через затягування історії з мобілізацією ми так і не сформували свої нові резерви, або ті, що сформовані, вони, скажімо так, недостатній кількості зроблені. Плюс допущені дуже серйозні прорахунки з точки зору побудови взагалі стратегії війни, тому що ніхто, здається, в вищому політичному керівництві не прораховував, що контрнаступ може виявитися далеко не таким, ну, скажімо так, не призвести до тих результатів, про яких вони кричали з кожної щілини.
От, відповідно, не були побудовані нормальні оборонні укріплення, які тільки-тільки зараз починають будуватися після того, як зараз фактично життями українських солдатів приходиться тушити величезну пожежу, яка виникла після того, як наші війська відійшли від Авдіївки. Бо, на превеликий жаль, як виявилося, за нею нема ніяких серйозних оборонних рубежів. Тобто ніякого серйозного будівництва ніхто не проводить. Я ще раз підкреслю, це ніякий не секрет. Згідно офіційних документів, тобто указів головнокомандувача Збройних сил України ще від 16-го року, ясно, що бригада відповідає за там другу лінію оборони, за третю лінію оборони відповідає відповідне ОТУ, тобто територіальне там конкретне командування. Але давайте ж відверто скажемо, що у ОТУ нема ні грошей, ні бетону для того, щоб щось будувати. Абсолютно очевидно, що єдиний шлях побудови серйозних укріплень – це залучення цивільних підрядників, так як це роблять наші вороги. І так само очевидно, що залучення цивільних підрядників неможливе без участі цивільної влади, якого не було ні на якому етапі, на превеликий жаль. І тепер ми маємо дуже серйозні проблеми, коли відступаючі війська змушені окопуватися просто в чистому полі, ну і потім гасити пожежі, повторюся, просто людськими життями. Це абсолютно неприпустима тактика для нас, тому що, дивіться, якщо розібрати ту тактику, яку Росія використовує останній рік, то це тактика, яку можна назвати так, анігіляція. Тотальна взаємна анігіляція. Тобто Росія готова йти на розмін. Навіть готова йти на жорстокий розмін, коли за смерть одного нашого військового там загине п'ятеро їхніх. Вони готові йти на такі втрати для того, щоб просто досягти моменту, коли ми виснажимося, у нас не буде відповідного людського ресурсу, плюс просто люди вже не будуть мати запалу продовжувати боротьбу. І Росія нас намагається постійно втягати в якісь от такі от дуже тяжкі, знаєте, важкі битви на якомусь визначеному такій ділянці фронту, де їм зручно використовувати весь масив свого озброєння і там призводити, власне, до неманевреної оборони, яка, от, наприклад, в 22-му році показала свою суперефективність, коли Збройні сили України не давали себе втягувати майже в такі от бої, ну хіба що окрім Сєвєродонецька, де у нас відмітилась мадам Мар'яна Безугла, да? Мар'яна Безугла. Менше з тим. Так от, коли Збройні сили України грали в маневрену оборону, тоді, відповідно, у нас були успіхи. Як тільки українська армія почала сідати в непідготовлені для цього, скажімо так, окопи, ну, результат ми бачимо не дуже приємний, м'яко кажучи. Очевидно, що зараз тактика Збройних сил України, про це вже публічно всі пишуть, тут нічого там нового нема. Ми очікуємо нормальних великих відновлення великих поставок боєприпасів. Це, по-перше, підготовки хоч якихось резервів нових, ну і, звичайно, появи над Україною літаків західного взірця, F-16 в першу чергу, може шведський Гріпен, може тепер вже заговорили про французький Рафаль, Міраж. Це, звичайно, дуже класно. Чому? Тому що це дасть можливість нам в першу чергу відігнати від переднього краю російські літаки. Як бачимо зараз, Українське ППО робить все від себе можливе. Ми зараз поперекидали дорогі західні системи ближче до лінії фронту. На жаль, навіть є вже підтверджені випадки втрат деяких систем. Але тим не менше результат ми бачимо кожен день, коли майже кожен день росіяни втрачають 1, 2, 3 літаки різних. Це дуже добре. Звичайно, не треба сподіватися, що у них стало цих літаків менше. Ні, у них все одно ще кілька сотень, ну окей, до більше 100 літаків відповідно, скажімо так, модифікацій, які здатні наносити удар по нам кабами цими ужасними. От, відповідно, звичайно, їх треба вибивати, звичайно, треба робити так, щоб вони не могли безкарно літати надто близько до нашої території, прицільно займатися прицільним бомбомітанням. Саме тому зараз цим Збройні сили займаються. Але давайте спробуємо, скажімо так, глянути ширше на те, що відбувається зараз, і спробувати спрогнозувати деякі речі. Знову ж таки, не з військової, а скоріше з політичної точки зору, бо суто військові речі, як ви знаєте, я вже багато разів про це казав, я намагаюся не лізти. Так от, чи довго триватиме російський наступ, той, який зараз триває з початку жовтня? Ну, <clears throat> дивіться, є оцінки різних експертів. От, наприклад, Гілі Рустам Заде, відомий, достатньо популярний в Україні азербайджанський військовий експерт, теж колишній військовий. Ну, от він, наприклад, вважає, що ну, це десь приблизно ще мінімум до середини квітня у Росії буде вистачати сил на подібний наступ. Далі вони все одно змушені будуть взяти певну операційну паузу, тому що ви маєте розуміти, що всі ті просування, які зараз Росія має, вони за це платять, ну, шалену ціну. Повторюся, вони готові її платити, вони будуть її платити, але тим не менше навіть, але такий підход має, звичайно, і зворотню сторону, потім треба знову готувати людей. Ну, але все зрозуміло. Зараз Путіну під вибори потрібно, по-перше, показати картинку наступу російської армії, вони показує, але ситуація далеко не тільки в його виборах. Я думаю, що коли вибори закінчаться, Росія посилить мобілізацію для того, щоб отримати нову порцію в кілька сотень тисяч резервів, які вони потім будуть готувати кілька місяців, ну і десь влітку вони вже будуть готові. Для того, щоб перейти знову до якихось активних дій, я думаю, в другій половині літа цього року. І, як вже я вам казав, цілком можливо, що це можуть бути дії далеко не тільки на українському напрямку. Я впевнений, що російський план, скажімо так, доведення України до, якщо не капітуляції, то дуже невигідних переговорів і якоїсь такої тимчасової заморозки, яку Росія оголосить в якості перемогу для того, щоб готуватися надалі для наступу на Україну, нападу через кілька років, коли вона зможе відновити свій військовий потенціал. Так от, як ми вже і ми з вами про це говорили, і про це дуже багато говорили і західні джерела, і вже зараз, в принципі, це публічно у всіх натівських і в європейській пресі, що Росія може вдатися до нападу на територію країн НАТО. Це не обов'язково мають бути танкові колони в Сувалкському коридорі, це може бути, наприклад, і те, про що я вам розказував вчора на стрімі, масований, наприклад, авіаційний удар по якійсь території країни НАТО. Ну, враховуючи, як себе поводить Польща, я думаю, що цілком можливо Польща напрошується прямо на роль тієї країни, по якій буде такий удар нанесений. Ну і далі це все має призвести до того, що Європа, Америка покажуть НАТО свою безпорадність.
Це має бути використано Трампом, щоб показати повну абсолютно недієздатність Байдена. І далі Трамп за задумом Путіна має прийти до влади і з ним про все домовитись. Скажу відверто, от цей розрахунок Путіна на Трампа мене дуже радує, тому що він показує абсолютно і далі нерозуміння, хто це такий. Хай російські еліти вірять в те, що Трамп <laughs> подарує Росії якусь перемогу. Ні. Я думаю, що Трамп, якщо навіть і вирішить закінчити цей конфлікт, то він з однаковою силою надавить як на Україну, так і на Росію. І методи для цього у нього є. Найпростіше він скаже, якщо ви зараз щось там не погодитесь, ми зараз просто їм дамо все. Ну, наприклад. Тому таке. Правда, тут не треба скидати шальок терезів фактор Китаю. Але Китаю, в принципі, теж цілком ок заморозка конфлікту буде. Чому? Тому що при заморозці конфлікту без зняття санкцій і так далі, Росія остаточно попадає в повну васальну залежність від Китаю, яка буде просто збільшуватись з кожним місяцем. Відповідно, Китай отримає те, що їм треба. Росію як свою кормову базу, вихід і викуп фактично всієї <laughs> дороги в Північний Льодовитий океан, тобто гарантований шлях навколо Євразії, навіть якщо американці перекриють Тихий океан. От, ну і доступ до всього, що їм потрібно в Росії. От і все. Тому я повторюся, давайте от розглядати, скажімо так, як Росія бачить свою перемогу. Звичайно, Путін не відмовився від бажання захопити всю Україну, і його розрахунок буде на те, що Україна не витримає, що Україна, скажімо так, надломиться, що українська армія посипеться, десь відбудеться стратегічний прорив фронту, який не буде чим зупиняти, і тоді прийдеться на суперневигідних умовах погоджуватись на все, що завгодно. Чи може Росія спробувати піти в наступ на якісь великі міста? Безумовно. Я впевнений, що для цього, повторюся, їм потрібно, по-перше, до цього ще досить далеко, вони зараз, повірте мені, не будуть зупинятися ні на Донбасі, де вони наступають сюди, де можуть, ні на Куп'янському напрямку, ні на Лиманському. Обов'язково будуть продовжувати намагатися наступати на Запорізькому напрямку, ну, щонайменше для того, щоб повністю нівелювати будь-які результати, які були у української армії під час нашого минулорічного контрнаступу. <clears throat> Тому, повторюсь, наступні пару місяців, до речі, про це сам Зеленський сказав, будуть вкрай складні. Росія буде рватися вперед всіма можливими засобами. Вона зараз кине на шальки терезів все. З позитиву, про що говорила наше ГУРМО, повторюся, у них зараз немає якихось супервеликих інших стратегічних резервів, які прямо зараз підведені під фронт, і от вони прямо їх кидають, вкидають, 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 не врахуючись ні з якими втратами. Вони хочуть на цьому етапі війни досягти максимальних територіальних абсолютно досягнень. Повторюся, я впевнений, що головною на даний момент проміжною ціллю Путіна є повний вихід на кордони Донецької і Луганської областей. Ну, на Луганській їм це майже вдалося, в Донецькій поки, слава Богу, ні. Але, як ви бачите, ситуація досить загрозливо розвивається на кількох напрямках, тобто і в бік Вугледару дуже небезпечні рухи, ну і, звичайно, найбільша проблема – це і Бахмут. Точніше, це вже рух не з Бахмута, а на бік Часового Яру, а Часів Яр – це фактично ключ до, ну, не до всієї агломерації, але це дуже серйозний населений пункт, який відкриває дорогу, наприклад, на Костянтинівку. А це вже, власне кажучи, початок оцеї от останньої великої агломерації Донбасу, яка не підконтрольна Росії, це Слов'янсько-Краматорська агломерація. З іншого боку є, повторюся, рух з Авдіївки в бік Покровська, є ще Торецьк на Горлівському напрямку. Ну, тобто, ви розумієте, ситуація досить серйозна і, повірте, я ж кажу, вона не набагато краще, ніж та, яка була в 22-му році. В 22-му році, правда, був один позитив, велика кількість дуже мотивованих, ще, вибачте, скажу за цинізм, живих і здорових добровольців, або ОР-1, тобто людей, атошників, грубо кажучи, або тих, хто пішов в першій хвилі добровольців, там, умовно, лютого, березня, квітня 22-го року. Це були надмотивовані люди, які готові були своїми життями, своїм просто без, ну, я не знаю, не знаю, над чим можна порівняти такий героїзм. От зараз я нічим не хочу применшувати, скажімо так, те, що відбувається зі Збройними силами України. От, але, ну, звичайно, таких людей трошечки менше, і це має свій вплив, на жаль, на превеликий має. Ну, з іншого боку, у нас є інші позитивні фактори, які теж слід враховувати. Менше з тим. Ми про велику тактику. Тому, дивіться, ми виходимо на певну розвилку влітку цього року, з моєї точки зору. Тобто те, що Росія буде намагатися захопити Україну, це однозначно. Просто Путін в якийсь момент часу може вирішити, що йому вигідно заморозити конфлікт, але для цього, повторюся, він має просто фактично отримати, ну, якщо не підпис, то майже гарантію того, що ми, по суті, відмовляємося щонайменше від того, що вони захоплять до цього моменту. А повірте, я повторюся, всю цю половину року, поки у України точно будуть великі проблеми з боєприпасами, і поки не буде нарешті вирішена ситуація з мобілізацією, поки не закінчиться цей цирк в Верховній Раді, відповідно, Росія буде тиснути, не зупинятися ні на секунду, ще й в сподіванні на те, що всередині країни почнуться якісь процеси втоми. Натомість ми бачимо з іншого боку, що українська влада продовжує не говорити людям правду, тобто от ці от вкиди про Майдан-3 і так далі, замість того, щоб сказати людям банальні якісь речі і вирішити останні... Тобто, розумієте, замість того, щоб якби пан Зеленський з його командою зараз займався там якоюсь величезною там швидкою побудовою нормальної, правильної військової економіки, якби дійсно знайшли якісь економічні реформи, якби у нас була, не дивлячись на війну, нормальна якась атмосфера в країні єднання. Ну, ви самі прекрасно бачите, що відбувається. Відбувається спроба такого собі повзучого вже відкритого авторитаризму, коли вся влада концентрується в одних руках і його 5-6 заступників, дуже непрофесійних людей, які насправді коять діч, які постійно роблять речі, які тільки відкидають нас на шляху перемоги. Відповідно, ми маємо досить складну ситуацію.
І на превеликий жаль, знову ж таки, Зеленський на своїй останній великій конференції 25 лютого, де він обіцяв якусь дуже чесну розмову, він, на жаль, так і не показав ніякої нової стратегії в війні. Тобто він продовжує повторювати ці прожовані і висрані, вибачте, меседжі 22-го року, які, на жаль, зараз уже не є актуальними. Тобто, чи важливо для нас, щоб розвалилась Росія? Безумовно, це наша ціль. Чи треба нам вийти на кордони 91 року? Так, треба. Чи це досяжно зараз? От вам і відповідь, розумієте? А що ж ми тоді робимо? Як ми тоді це працюємо? Як ми називаємо? Ми ж маємо все одно цих цілей досягти. Як ми їх досягнемо? Ну от, власне кажучи, від того, що влада не дає відповіді на це питання, множиться невпевненість, паніка, яку постійно будуть використовувати росіяни. Не дивуйтесь все більшій кількості знову вбивств наших солдат на фронті, я маю на увазі розстрілів полонених. Згадайте, це те саме, що росіяни робили в червні-липні 22-го року. Чому? Згадайте Оленівку, да? Чому вони це робили? А вони намагалися тоді демотивувати від спротиву українське суспільство на тлі великих успіхів російських військ, які тоді дійсно були, коли вони тоді захопили Сєвєродонецьку, Лисичанську агломерацію, коли вони фактично стояли недалеко від Слов'янська, там, і так далі, тому подібне. Відповідно, ви розумієте, що зараз вони намагаються діяти тими самими методами, плюс, на жаль, на превеликий жаль, через дуже нерозумну політику Офісу президента, за ці 2 роки наша міжнародна підтримка дуже серйозно послабла. Я би сказав так, з точки зору саме того розуміння, чому Україну треба підтримувати. Ніяких нових сенсів Зеленський не надав. І це для Путіна є величезна можливість і шанс, тому що він зараз буде намагатися, окрім тиску на Україну військового, постійно пропонувати домовитись, мовляв, ну от ви там на них натисніть, хай вони там віддадуть, і все, і ми все закінчимо. Тому да, друзі, російський наступ закінчиться тільки тоді, відповідаю вам, я тут не збираюся тут гадати, коли ми зможемо його зупинити, вибачте, да, типу банальність, але по факту це так і є. Росіяни не зупиняться самі більше ніде. Вони відчувають зараз нашу слабкість, вони як відчули нашу кров, і вони будуть нас тиснути допоки ми не зможемо їх відкинути. А відкинути їх ми зможемо тільки тоді, коли у нас ефективно запрацює мобілізація, коли у нас будуть резерви, коли у нас будуть боєприпаси. Чи є на це шанси? Є. Наскільки ці шанси великі отримати це в близькій перспективі? Ну, скажімо так, боєприпаси ми отримаємо точно швидше, я в цьому не сумніваюся. Американці все-таки, я думаю, виділять цей пакет допомоги. Так чи інакше вони знайдуть способи нам надати цю зброю. Я взагалі впевнений, що за тим чеським варіантом цілком можуть стояти американці. От, ну, менше з тим, немає значення, хто там за ким стоїть. Важливо, щоб нашим солдатам було чим стріляти, і ми відбивали цей велетенський натиск цієї орди, яка, в принципі, зараз все ставить на зіро. Повторюсь, в сподіванні нас зламати ще в цьому році, не дивлячись на те, що нібито у них є плани і на 25-й рік, і на 26-й, повірте. Головне, що треба розуміти про Росію, це зараз країна, яка все поставила, теж, повторюся, на зіро. І їх економіка зараз повністю тримається на нафті, яка потихеньку все одно починає схлопуватися, і головне на військових витратах, які насправді економіку підтримують тільки до того моменту, поки продовжується війна.
Тобто похмілля від того, що зараз робить Росія останній десь рік, воно буде дуже жорстким. Повірте, Росія вже ніколи не зможе стати ніяким лідером і ніким. Вони в будь-якому разі цю війну програють. Головне, власне, питання полягає в тому, чи зможемо в цю війну виграти ми. І чи станемо ми ціною, яку світ готовий заплатити за остаточне поховання Російської імперії. От що погано, друзі, розумієте? Я дуже сподіваюся, що ми розуміємо всі ці речі. Чи розуміє це Володимир Зеленський в своїй манії величі? У мене є дуже велике питання, тому що, на превеликий жаль, ця людина так і не змогла піднятися над рівнем шоумена, який потрібно просто завжди бути президентом хороших новин, а не президентом дійсно великих реальних перемог, довгострокових і стратегічного helicopter view на ситуацію. Тому да, друзі, я вас просто для чого записую це відео, я просто хочу, щоб ви розуміли логіку подій. Зараз дуже складно, я бачу всіх криє, я бачу, як люди знову, до речі, дуже просто розуміти, коли ти бачиш, як люди починають закриватися від новин. От. Але я дуже раджу вам, друзі, зараз просто включити рацію і холодну голову і зрозуміти одну просту штуку, що хороших новин буде мало. Цілком можливо, у нас будуть продовжуватися територіальні втрати, росіяни будуть давити стільки, скільки зможуть. На якомусь етапі вони все одно зупиняться, тому що у них теж буде своє виснаження. Далі важливе питання, хто до чого приготується краще, але, ну, повірте, це ще ці гойдалки будуть продовжуватись. Тому призвичайте себе до того, що зараз такий етап війни, він дуже складний, емоційний, і є купа факторів, які будуть бити вам по голові, але треба зрозуміти, друзі, для нас важлива все одно перемога. Чому я, власне, <clears throat> ще раз підкреслюю, що всі історії про нелегітимність президента, не Зеленського, а саме президента, я зараз підкреслюю, це не підтримка Зеленського політика, це про легітимність української влади. Всі ці історії не варто зараз, не просто не варто, по-перше, вони дійсно це дурь, а по-друге, так само, як типа, ой, у нас нема війни, потому незаконна мобілізація. Вот этот весь чушь, можна, будь ласка, без цього. Питання в тому, що да, дійсно, це буде дуже серйозно використовувати Росія. З іншого боку, наше головне завдання не дозволити Зеленському продовжувати прикривати просто самим фактом воєнного стану все те, що він робить, свої помилки, свій авторитаризм, свій бардак, безлад і просто відверту слабкість повну управлінську, яку він демонструє зі своїми ефективними менеджерами. Ще раз повторюю, сам факт юридичної легітимності влади ніяким чином не дозволяє цій владі мати право робити весь той треш, який коїть Зеленський. Тому просто для тих, хто хоче розказати, що я продався Зеленському, включіть, будь ласка, свій мозок і почуйте, що я маю на увазі. Ще раз, ми говоримо про юридичну легітимність української влади як державного інституту, а не про легітимність Володимира Олександровича особисто. Те, що він залишиться на посаді президента до кінця воєнного стану, це не означає, що він може отримати хоч якусь, не знаю, індульгенцію від тої лажі, яку він коїть. От про що йде мова. Це треба дуже чітко розуміти, бо ми не маємо права зараз втрачати легітимність української держави. Я ще раз підкреслюю, може комусь не сподобаються ці слова, але Головним сенсом війни для України є не просто кордони 91-го року самі по собі. Для нас важливо раз і назавжди зберегти суб'єктність української держави в нових умовах. Кордони ми повернемо. Це наша головна мета, і ми будемо стільки, скільки треба, і стільки будемо до неї йти, і стільки поколінь, скільки треба, ми теж до неї можемо піти. Ви знаєте, оцю перемогу можна трошки відкласти в часі. Наше головне завдання – зафіксуватись раз і назавжди як незалежна держава в нових умовах. Тому що, якщо хтось не зрозумів, нас поставили під сумнів наше право існування як держави, як народу, як, в принципі, людей. І тому нам треба це зафіксувати, друзі. І це буде нашою, насправді, великою перемогою. І дуже шкода, що Володимир Зеленський чомусь цього не хоче зрозуміти. Ну, це логічно, тому що багато в чому саме його нерозуміння контексту, саме його близорукість, саме його месіанство і нарцисизм призвели до того, що імпульс 22-го року вихолостився, і ми зараз знаходимося там, де ми знаходимося. Коли замість стратегії починається піар, коли замість військової необхідності починається бажання зробити красиву фоточку і просто заради новин красиво щось зробити, ну от ти опиняєшся в таких от ситуаціях, в яких ми опиняємося, на превеликий жаль, зараз. Я вас все одно закликаю, друзі, не посипати голову попелом. Це все одно, не дивлячись на всю складність ситуації, це ще далеко не поразка ніяка. У нас є всі шанси в цій війні ще отримати перемогу, тому що, повторюся, Росії все одно глина. І повірте, те, що Росія зараз намагається робити вигляд своєї могутності, це насправді все величезний борг у самих себе. Росія остаточно зараз обнулює своє місце в світі і перетворюється на регіональну державу на побігеньках у Китаю, і кінець їх буде дуже кривавий і жорстокий, повірте. Наше завдання прожити на один довше за них, от що важливо, розумієте? І тому я вам пропоную всі ваші дії і всі ваші думки саме на це пустити. Так що да, друзі, от такий у нас зараз складний етап війни. Повторюся, згадайте свій стан в травні-червні 22-го року. От, я думаю, мені здається, він дуже сильно близький до того, що відбувається зараз. Тим не менше, я все одно впевнений, що ми зможемо і це перемогти. Я впевнений, що ми не дозволимо тим людям, які, прикриваючись воєнним станом, намагаються все робити не стільки для перемоги, скільки для збереження власної влади, все це робить. Тим не менше, от я повторюю, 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 це наша Сцилла і Харібда, між якими нам потрібно якось пройти і не попасти ні під одну, ні під інше чудовисько. От. Тим не менше, шанси всі є, друзі, і ще раз, не мовчіть внутрішній політиці, критикуйте, говоріть постійно. Це наша наймогутніша, повторюся, і правильна на даний момент зброя проти влади Зеленського. Але так само не треба розкручувати дуже негативні історії там, з нелегітимністю державної влади. Це історія, яка, на жаль, буде на 100% використана Росія проти України. Так само, як це сталося, до речі, з історією Зеленським і Залужним. Я про це попереджав з 22-го року. Припиніть цю срань, інакше Росія це використає дуже жорстко проти нас самих. Ну, хто ж нас слухав, ми ж це всі русські агенти, це ж понятно.
От така історія, друзі. Тому що ж, тримаємося, допомагаємо Збройним силам України і готуємося. Кожен з нас має завжди бути поруч і стати або на місце туди для тих людей, які зараз там. Повірте, найважливіше, що зараз мають відчувати ті люди, які в Збройних силах, в силах оборони, вони мають відчувати, що вони не самі, вони не забуті і що тил, він з ними завжди поруч, от прямо за їх плечем. Стоїть і готовий його підмінити в будь-який момент. Оце найважливіше завдання, яке перед нами всіма зараз стоїть. Повірте, ставки наше біологічне виживання як народу. Не менше і не більше. Всі шанси у нас, не дивлячись на всі помилки, ще є, бо проти нас воює дуже тупа, злобна тварюка, яка добре вміє вбивати, але думати вона добре не дуже вміє. Тим не менше, і це наше щастя. Так що всі шанси у нас є, етап дуже складний, наступ буде тривати доти, доки ми його не зупинимо, навіть не дивлячись на якісь там оперативні зупинки через певні моменти. От, власне, такі от відповіді. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком, підписуйтесь на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу і не забудьте підписатися на канал Шоу Бісики, де теж багато цікавого і важливого. І нагадаю, що продовжується наш збір на очі, тобто на прожектори і спеціальну тепловізорну насадку для нашого ППО, в тому числі і Києва. І ми вже з вами зібрали достатньо велику частину, там залишилось буквально трошки більше 50 тисяч гривень. Внизу в першому коментарі під цим відео і в чатику будуть прикріплені реквізити. То, будь ласка, друзі, давайте закриємо цей збір, це дуже важливо, люди вже замовили все це. То давайте дамо їм можливість викупити всі ці речі. Дякую вам за увагу, переможемо.